В цьому уроці ми розберемо, які інструменти нам знадобляться для створення наших чарівних десертів. Можна використовувати всілякі силіконові форми, які вам сподобаються. Такі форми дуже зручні для порційних десертів. Наприклад, сердечки дуже гарно пасують до тірамісу. Є десерти, які можна зробити в формі або зліпити вручну, як, наприклад, ці смачнющі пончики. Батончики також можна зробити в порційній формі або нарізній. Для тортів я віддаю перевагу силіконовим формам, тому що з них легше діставати торт і край в нього буде красивіший. Але роз'ємні форми також підходять. Діаметри, які я частіше за все використовую, 16, 18 та 21. Цей тортик 16 см в діаметрі. Супер необхідний гаджет – це ваги. Краще брати електронні для більш точного вимірювання. Для декору використовується силіконовий кондитерський мішок з насадками. Це я прикрашаю тістечко Снікерс з фініковою карамеллю. Рекомендую одразу брати набір насадок, щоб було поле для творчості. Із техніки знадобиться блендер. В ньому ми робимо креми та подрібнюємо горіхи. Починати можна навіть занурювальним блендером, але купляти рекомендую потужний стаціонарний. Для коржів краще використовувати кухонний комбайн, але якщо його нема, можна замішувати вручну. Якщо було корисно, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі новинок зі світу raw десертів.